Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І в сьогоднішньому нашому відео ми з вами повернемося до квітучого літа. Дуже швидко приближається той час, коли ми з вами будемо купувати квіти для наших балконів та на підвіконня. Чудові наші улюблені петунії, які квітують ціле літо і дарують нам гарний настрій. І ось у нас з'явилася така швидка пропозиція на євроживці, які до нас приїдуть вже в наступному тижні. Це буде 5 різних сортів пеларгонії зональної, також 5 різних сортів сурфінії. Всі сорти сурфінії це будуть новинки цього сезону. Ось які сорти пеларгонії. Ось такий чудовий рожевий, дуже гарний сорт Pink Mega Splash. Ось такий червоний сорт, теж дуже гарний. Всі кольори обирали різні. Всі, хто в нас замовляли живці, ті знають, що потрібно просто написати повідомлення з номерами, які вказані на кожному фото. Ось, наприклад, п'ятий номер, і це буде відповідати, пишете пеларгонія 5 і пишете кількість, скільки вам потрібно штук. Євроживці завжди приходять дуже гарної якості, тож цей посадковий матеріал дуже швидко буде у вас розвиватися і буде дуже гарний результат влітку, коли ви будете насолоджуватися чудовими квітами. Тож всі, хто бажають, можуть придбати у нас ці чудові рослини. Ось погляньте, всі рослинки посаджені в торфотаблетку. Ось така коренева система. На цю поставку очікуємо ще кращий живець, тому що відео, яке ви тільки що бачили, це відео з перших поставок на початку року. Там завжди живець трохи гірший, бо це перші живці, які тільки вкорінилися і їх одразу відправляють клієнтам. А Зараз вже трохи більша розсада кращої якості. Ось буде така тумбергія. Вже була в нас рожева і зараз буде така червоно-помаранчова. Ну і ось такі великі кущі у вас повинні вирости з петунії, яку ви у нас придбаєте. Всі петунії, які там представлені, це новинки цього року. Хоча, дивлячись на фото цих новинок, здається, що всі ці сорти ми вже десь бачили. Тож хочу вам сказати так, що, можливо, це ті самі сорти, тільки вони поліпшені, якісь кращі мають характеристики, і тому їм дали нову назву і нове життя. А всі, хто бажають придбати у нас посадковий матеріал євроживці, запрошую вас до спільноти у Viber. Посилання на спільноту буде в першому коментарі під цим відео. Тож обов'язково відвідайте нашу спільноту та зробіть своє замовлення.